Вибір професії – важливий крок. Тобі, напевно, часто про це говорять. Але насправді вибір професії впливає не тільки на твоє життя, але й на розвиток національної економіки країни. Адже кожен вид діяльності має свою сферу впливу і належить до певного сектору економіки. І про це ми розповімо у відео. Національна економіка складається із багатьох видів економічної діяльності або ж галузей господарства. Коли на підприємствах виготовляють певні товари чи послуги, така діяльність формує якусь галузь господарства, наприклад, сільське господарство, будівництво, торгівля тощо. Власне, господарська або економічна діяльність поділяється на дві сфери – виробничу та невиробничу. Виробнича сфера об'єднує галузі господарства, які спрямовані на виробництво матеріальних благ, тобто речі, до яких ти можеш доторкнутися чи потримати їх у руках. Це, наприклад, цегла, зерно, смартфон чи олівець. Тому до цієї сфери належать промисловість, будівництво, сільське та лісове господарство. Невиробнича сфера об'єднує галузі господарства, результатом яких є різні послуги. Це, наприклад, пасажирські перевезення, освіта, охорона здоров'я, банківські послуги тощо. На відміну від виробничої, сама послуга не є фізичною. Ну так, транспорт можна побачити і навіть торкнутися до нього, а от послугу перевезення на дотик ти не відчуєш, хоча нею можна скористатися. В Україні є певне кодування кожного виду економічної діяльності, що має назву КВЕД, тобто класифікатор видів економічної діяльності. Таке кодування має великий вплив на розвиток підприємства. Характеризуючи національну економіку будь-якої країни, застосовують секторальну модель. У її основі лежить поділ економічної діяльності на три сектори – первинний, вторинний і третинний. До первинного належать види діяльності, що спрямовані на отримання первинного продукту або ж сировини. Наприклад, деревина, яку зібрали в природних умовах, корисні копалини, які добули із шахт, риба, яку виловили з моря. Тому до первинного сектору економіки відносять видобувну промисловість, сільське господарство, мисливство, рибне та лісове господарство. До вторинного сектору економіки належать види діяльності, які спрямовані на використання продукції первинного сектору та її перероблювання. Наприклад, деревину переробляють на дошки, а з них виготовляють меблі. Власне, продукція вторинного сектору готова до споживання або використання її кінцевим споживачем чи в інших галузях. Цей сектор економіки включає найбільшу кількість різних видів економічної діяльності, наприклад, машинобудування, виробництво харчових продуктів, ліків, одягу, взуття тощо.
До третинного сектору економіки належать усі види діяльності, що надають послуги. Наприклад, транспортна компанія може надавати послуги із перевезення деревини, дощок чи готових меблів як до магазинів, так і до покупців. Тому до третинного сектору відносять багато галузей економіки, що надають різноманітні послуги. Це, наприклад, торгівля, фінанси, освіта й наука, охорона здоров'я, туризм тощо. Саме господарська діяльність створює товари та послуги, кінцева вартість яких формує В В П країни. Тому, обчисливши частку В В П кожного із трьох секторів, можна визначити рівень економічного розвитку країни. До уваги беруть також кількість зайнятого населення в кожному із секторів. За секторальною моделлю економіки розрізняють три етапи економічного розвитку країни. Перший етап – доіндустріальний або аграрний. Він характеризується високою часткою первинного сектору у В В П країни, що значно переважає над часткою вторинного. Цей етап можна помітити в країнах Африки, Азії та Океанії. Тут понад сімдесят відсотків населення зайняті в сільському господарстві. У вторинному секторі працюють приблизно двадцять відсотків населення і лише десять відсотків у третинному. Для доіндустріальних країн характерним є низька продуктивність праці через брак технологій. Другий етап – індустріальний. Високу частку В В П тут становить вторинний сектор економіки. Використання нових технологій сприяло розвитку промисловості. Частка населення, що залучена на виробництві, зросла до сорока відсотків. Частка вторинного сектору у В В П зростає до п'ятдесяти відсотків, відповідно знижується частка первинного – менше ніж двадцять відсотків. Індустріальний етап розвитку характерний для таких країн, як Індія, Китай, Бразилія тощо. Третій етап – постіндустріальний. Тут понад сімдесят відсотків В В П країни дає розвиток третинного сектору економіки. Частка первинного сектору знижується до двох відсотків і залучає приблизно десять відсотків населення. Тим часом, як у третинному секторі зайнято понад сімдесят відсотків населення. Такий етап спостерігається у високорозвинутих країнах, наприклад, у США, Франції, Німеччині та Японії. Розглянемо схему секторальної структури національної економіки України. Як ти думаєш, на якому етапі розвитку знаходиться Україна? Україна знаходиться на індустріальному етапі розвитку. У структурі економіки переважає третинний сектор, його частка у В В П становить майже шістдесят дев'ять відсотків. Це трохи менше, ніж у провідних постіндустріальних країнах. Первинний та вторинний сектори економіки мають майже однакову частку – п'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка та п'ятнадцять цілих три десятих відповідно.
Зайнятість населення України відповідно до секторів економіки має такий вигляд. У третинному секторі економіки працює найбільша кількість осіб – приблизно шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка. У вторинному секторі приблизно дев'ятнадцять цілих дві десятих відсотка, а в первинному – сімнадцять цілих три десятих. Отже, враховуючи велику частку зайнятого населення в первинному секторі економіки та його значну частку в структурі В В П України, можна дійти до висновку, що наша держава знаходиться на індустріальному етапі розвитку. Запам'ятай, характеризуючи національну економіку будь-якої країни, застосовують секторальну модель. У її основі лежить поділ економічної діяльності на три сектори. До первинного належать види діяльності, що спрямовані на отримання первинного продукту або ж сировини. До вторинного сектору економіки належать види діяльності, які спрямовані на використання продукції первинного сектору та її перероблювання. До третинного сектору економіки належать усі види діяльності, що надають послуги. За секторальною моделлю економіки розрізняють три етапи економічного розвитку країни – доіндустріальний або аграрний, індустріальний та постіндустріальний. У наступному відео ти дізнаєшся, що впливає на розміщення різних видів підприємств. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше.